Утікайте, вороги, з української землі. Забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім і не місце тут чужим. Ми вас навіть не лякаєм, так культурно виганяєм Якби ви знали до кінця чим дихає земля ця. З могил тут мертві можуть стати, щоб Україну захищати. Тут душі славних козаків, всіх наших прадідів, дідів, Повернуться назад із неба, як виникне така потреба. Жінки і діти тут повстануть, За Україну грудьми встануть. Тут ріки з берегів, Щоб потопити рогів. На захист нашого народу тут стане Бог і вся природа, і кров'ю скроплена земля і не допустить ворога. Запам'ятайте, злі люди. Земля ця вашою не буде. Її ми в силі захистить від вас, загарбники і бандити, бо ми давно вже не робили. Не завойовники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми вбі готові йти за неї. У нас мета одна єдина, велика, сильна Україна.